Привіт ще раз. Отже, в минулому відео я детально розказала, як продовжувалась в мене ситуація в гуртожитку, коли я викликала поліцію. Отже, так склалося, виходжу з цією поліцією на вулицю, з вікна погрожує той клятий ухилянт, погрожує фізичною розправою практично, кричить, що я недостойна життя. Дуже агресивний і сміється абсолютно нездоровим сміхом божевільного. Я благаю поліцію, кажу, заберіть мене з місця небезпеки, ось підкажіть, знаючі люди. Я і в інтернеті вже це вичитала, поліція зобов'язана з місця небезпеки відвести людей. Тому що, пробачаюсь, машкара, тому що поліція поїхала, на людину можуть знову напасти. Ну як це так залишити там, де людині погрожували, залишити там, де людині небезпечно для здоров'я і життя? Я цього не розумію. І головне, що в мене був шоковий стан. Я навіть коли позвонила своїй тітці, я не змогла їй нормально пояснити, в чому ж справа. От ми вже тоді йшли вулицею, я дзвонила. Вона теж злякалася, тітка, і навіть спіткнулась, упала. Ось, коли я їй телефонувала. Теж травматизація. Моя мати була в такому шоковому стані, коли це все завершилось, я зранку на неї подивилась, на її губи були сині-сині, кошмарно. Ось. І мене протрясло всю ніч. Поліція нас залишила, ми пішли. Довелося валізу залишати де-небудь, так би мовити, в закутку, тому що було дуже важко її вести. От я казала матері, що за нами може хто-небудь із гуртожитка просто погнатись. Або від алкогольного чаду, або щоб залякати і помститись. Так і сталося. За нами цілу дорогу, туди й назад, коли ми йшли просто вулицею Києва, щоб дійти хоча б до ресторану, де я працюю, йшов невідомий чоловік. Дуже він скидав на директора хостелу. Коли ми повернулися, щоб до нього підійти, він почав ховатися. Ось. Коли він їхала мимо патрульна поліція, просто патрулює поліція, їздить вулицями, він її забачивши, теж ховався. Ховався по кущах. Ось. От уявіть собі, що це таке так іти і так лякатися. От, терпіти такі травми. І саме страшне, що поліція ні на які умовляння, не на те, що я кажу, ви залишаєте нас в небезпеці, не погодилася нас і близько відвести з того місця у відділок.